Як вашу ціль перетворити в результат? Даю покроковий алгоритм за одну хвилину. По-перше, ви маєте усвідомити, чого ви дійсно хочете, якого результату ви прагнете досягти, що має в результаті вийти. По-друге, ви маєте проаналізувати свої можливості, що ви можете для того зробити, щоб ваше «хочу» реалізувалося. По-третє, ви маєте зробити вибір, що ви обираєте з певного періоду часу займатися реалізацією своєї цілі. По-четверте, ви маєте прийняти рішення за те, що ви вже усвідомили, що ви хочете, ви проаналізували свої можливості, ви зробили цей вибір, ви приймаєте рішення за це, тобто берете на себе за це відповідальність за реалізацію своєї цілі. І по п'яте, і саме найголовніше, докладайте певних дій, певних зусиль. Що ви будете робити конкретно для того, щоб оте ваше «хочу» і оте ваше «можу», воно перетворилося в результат. Тому що без дій бажання недостатньо. Для того, щоб досягти результату,